Сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» культорганізатор відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Тетяна Володимирівна Альошина. Ми раді вас вітати.
Доброго дня.
Тетяна Володимирівна в нас в студії вже не вперше, адже ми її вже знаємо добре як співачку і як поетесу, а сьогодні вона нам розповість про ще одне хобі. Адже Тетяна Володимирівна ще й художник. Вона гарно пише картини. То ми хочемо почути, Тетяна Володимирівна, з чого починалося те заняття, коли ви вперше написали свою першу картину?
Вітаю всіх.
І, будь ласка, про це детальніше.
Ага, дякую, дякую. Це було дуже-дуже давно. Це було, мені було більше тридцяти років, і е, я робила у ліцею, е, і е, дуже втомилася, дуже було багато роботи. І одного разу мені дуже захотілося е, малювати. Це був якийсь всплеск моїх емоцій, мого бажання вилити мої емоції на холст. Перші мої картини я вважала, що були невдалими, і я малювала без ескізу. Просто брала холст і малювала природу, гори, квіточки. І мені всі сказали, що дуже гарно в тебе все виходить. От. І я з часом почала малювати все частіше і брала різні теми у різний період свого життя. І одна з цих картин – це отакі милі пташки, це весна, яку ми всі довго-довго чекали. Мені дуже захотілося її намалювати, і я сподіваюся, що ця картина вам теж до вподоби.
Звичайно, вона така життєдайна.
От. А, а, малю, а малюю я ці картини а, на платівках. В основному на платівках малюю. От, от така платівочка. От, е, звичайна. От, е, я ґрунтую, а потім, ну, я от говорю, як я це роблю. Ґрунтую, а потім вже, вже, вже починаю малювати. От так.
Біля вас ще одна картина, і вона теж дуже близька до цієї пори року.
Да. Так, так. А, якось одного разу я побачила а, Петриківський розпис. Ой, Петриківочка, яка ж це <laughs> моя улюблена тема. Я обожнюю, обожнюю Петриківку. Це, це народ, це наше єстество, це наша історія. І Що робили жіночки, як вони розписували свої хати. Це ж все от, от ці от квіточки. Це, е, кажеться, що це все просто, а насам, насамом, насамперед це дуже складно робити якісь тіні. І е, знову ж я е, робила це на платівки. Це, це платівка. І малювати на платівки, я вам скажу, дуже складно, тому що це не холст, це не тканина, як, на яку легко наноситься колір. А треба ще вміти намалювати так, щоб воно все було добре. От. І це моя от, е, картина, це Петриківочка моя улюблена, мої квіточки, це дань е, історії нашої, нашій культурі е, українській.
А взагалі, які теми переважають у ваших роботах?
Теми зовсім різні. Від ситуації, від, від погоди, від виснаження. Все буває по-різному. Буває, що я роблю, ну, ну більше всього я полюбляю малювати природу. От природа для мене це все. Це мій відпочинок, я відпочиваю, і я потім дивлюся і думаю, Боже, та це ж я намалювала, бо в мене немає ні освіти, нічого в мене немає. От це от просто лється від душі. От так.
І вам вдається писати такі картини, що вони додають і вам наснаги, і тим, хто з вами поруч.
Угу. Ця картина робилася зі звичайної штукатурки. Да, це штукатурка звичайна. А потім я вже робила відтиски, ну, це багата робота. Я зробила це в китайському стилі. Це іерогліфи, які означають земля, а це вода. І цю картину я вже подарувала прекрасній жінці. І я їй сказала, що це, оце, оце наше життя. Це наші невзгоди, це наші якісь стосунки, це якісь ситуації, які були в нас в житті. А це пряма дорога нашого життя, <laughs> щаслива. Кожен бачить у цій картині те, що він хоче побачити. І ви можете зараз подивитися на цю картину і подумати, що ви бачите, що, які асоціації ця картина визиває у вас.
От у мене, наприклад, викликає такі асоціації. Мені здається, що це кора дерева, але вона дуже-дуже світла, як світло надії, а поряд вода.
Вода, яка лється.
Лється.
Да, да. Вода у нас асоціюється, це символ життя, це символ е, грошей. <laughs> От, і я побажала цій жінці, щоб воно було довге життя, як безмежна ріка, яка лється. І були гроші завжди в хаті, а земля – це наше життя, це на чому ми стоїмо.
Кольорова гама сама дуже красива, така життєдайна, приємна.
Да, дякую, дякую, дякую. І я зараз, в мене от є бажання малювати, продовжувати іменно в цьому напрямі, а от робити такі от структурні картини. І я планую в майбутньому, може, даже зробити виставку своїх робіт.
Це буде дуже добре. Я думаю, що бажаючих прийти і подивитися на ту виставку буде чимало.
Угу.
А скільки взагалі у вас картин є?
Ну, не так багато, десь біля двадцяти.
Нині в Україні досить непростий час, період воєнного стану. Я думаю, що і ця тема теж у вас відгук має якийсь в душі. Розкажіть і про такі картини, якщо вони у вас є.
Я дуже довго винашувала в душі одну картину. Це символ матері, образ матері, жінка, яка стоїть на пагорбі і чекає свого сина, чекає перемогу, вона чекає на добру звістку. І вона дивиться удалину, вдалині поле, ліси, і вона дивиться туди і чекає, чекає, коли повернеться її дитя. І от цю картину я планую намалювати обов'язково. І потім я вам її обов'язково покажу. А так як в нас зараз така ситуація в нашій країні, війна, і в мене дуже болить за це серце, і різні думки, і різні емоції. І от я намалювала таку картину, це символ миру на блакитно-жовтому фоні. Це небо, наше, наше небо, це сонечко, яке нас обогріває, це журавель, який несе нам добру-добру звістку, це гілочка миру, гілочка з квітами, які розквітають і дарують нам надію на те, що скоро буде мир на нашій землі рідній.
Отож, плани саме якраз і пов'язані з тим, що ось-ось дочекаємося, що в нашій країні запанує мир і обов'язково зміняться і теми цих картин.
Да, так. Обов'язково. Вони будуть наповнені світом і Яскравими фарбами. А на закінчення, мабуть, нашої передачі я від душі, від всього серця хочу вам подарувати вашій студії, ваше радіо, всім працівникам оцю мою роботу. Я робила від душі і думала про вас, <laughs> про всіх, хто тут працює.
Дякуємо.
Це символ кварцит. Кварцит.
В золотавих тонах.
Будь ласочка, да, да, золотавих, це, що було, всі ці е, сюжети, які ви знімали, як ви нас радуєте в інстаграмі, як дівчата танцюють, як вони посміхаються. Все, що було, це все, що буде. Все, ще буде багато. Багато у вас сюжетів, багато зйомок, багато цікавих-цікавих людей, які будуть к вам приходити. А це ваша довга-довга лінія життя, вашого проекту <laughs> прекрасного.
Дуже добре. Ми вам дуже дякуємо і завжди раді, коли до нас в студію приходять чарівні наші гості, які дарують всім радість, які радість буття дарують кожній людині.
Від щирого серця. Дякую.
І сподіваємося, що це наша не остання зустріч, попереду ще, ще будуть цікаві зустрічі, і ми почуємо про те, які у вас нові роботи з'явились, і чим ви ще займаєтеся, оскільки я вже знаю, що у вас іще є хобі.
Я теж.
І я дякую вам, Тетяно Володимирівно, і нагадую, шановні, сьогодні в гостях студії «Кварцит еф ем» була культорганізатор відокремленого структурного підрозділу Політехнічний фаховий коледж Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського Тетяна Альошина.